Відверто з лікарем. Отакий масаж, як масаж обличчя, пані Інно, це масаж лікувальний чи це масаж естетичний все ж таки, як визначити?
А є і лікувальний, є і естетичний. Лікувальний масаж – це може призначати лікар, це може бути логопедичний масаж, чи масаж, наприклад, після інсультів, коли певна частина обличчя не рухається. А також естетичний. Але естетичний масаж обличчя, він вирішує не тільки естетичні якісь задачі, наприклад, там прибирає зморшки чи набряк на обличчі, покращує стан шкіри, стан м'язів. Але він впливає також, те, що я вже казала, на психоемоційний стан людини, бо всі наші емоції, вони на обличчі. Будь-які емоції, які ми відчуваємо, вони відображуються в нашому обличчі. Якщо людина довгий час відчуває, наприклад, біль, там біль втрати, чи переживає там якісь жахливі події, у нас таких вистачає останнім часом, чи, наприклад, сум, то ці емоції, вони застивають на обличчі як маска. І людина вже просто ходить з ним, і коли робиться масаж обличчя, масажист може зняти цю маску, тобто розслабити м'язи, ті, які є напружені, жувальні м'язи дуже часто напружені, коли людина відчуває тривогу. І коли знімається ця маска, то не тільки покращується естетичний вигляд обличчя, людина себе зовсім по-іншому почуває. Вона стає спокійною, щасливою. Дуже часто психологи радять ходити на масаж обличчя для того, щоб зняти через тіло, через обличчя оці стани.
Це віддзеркалення в зеркалі самого себе, воно тобі показує, в якому ти стані зараз емоційному знаходишся, так?
Так?
До речі, у нас є запитання від пана Віктора. Якщо постійно ходити і підтримувати посмішку на обличчі, це якось буде плюс для того, щоб м'язи були такі пружні, щоб вони підтримували тонус м'язовий на обличчі.
Ну, певні м'язи, так, вони будуть підтримуватися. А ще людина буде виглядати дуже гарно, бо вона посміхається. Всі люблять посміхнених людей, то обов'язково треба посміхатись.
А з чого взагалі повинен розпочатися діалог майстер і людина, яка, наприклад, вперше прийшла? Що повинен зробити майстер? Про що запитати, про щось повідомити?
Найперше, треба встановити причину, чому людина прийшла на масаж. Чого вона хоче досягти завдяки масажу. Бо це в неї може щось там турбувати, чи напруження якесь, чи вона просто хоче розслабитися, бо вона там втомилася. Дізнатися, навіщо людина прийшла на масаж. То щоб масажист міг досягти цілі, яку людина ставить перед ним. По-друге, повинна бути карта клієнта, де заздалегідь прописані питання щодо стану здоров'я, якихось захворювань, якихось імплантів, перенесених операцій і так далі, і так далі. Це певний перелік питань, які там зазначені. Людина заповнює цю карту клієнта. Внизу є написано, що я нічого не приховав, все повідомив, і якщо я раптом приховав, то відповідальність іде повністю на клієнта. Клієнт заповняє карту клієнта, масажист ознайомлюється, і потім уже щодо того переліку питань може задавати якісь уточнювальні питання, бо це може бути якась операція, яка там була 10 років тому, вона не має ніякого відношення до тієї процедури, яку збираються робити.
Взагалі, якщо жінка або не жінка, чоловіки ходять на масаж обличчя?
Так.
Чому?
Ну, чоловіки, вони ж і так гарні. Рідко ходять чоловіки, щоб покращити стан обличчя, але тенденція така є. Зазвичай ходять для того, щоб перебрати свій негативний емоційний стан або втому. У мене були такі випадки, коли людина, це лікар, оперуючий офтальмолог, коли він там 8 годин на операції, він просто телефонує і каже: запиши мене. Тобто знімається напруження з обличчя і знімається напруження з усього тіла. Тобто, коли наше обличчя розслаблене, зазвичай люди на масажі обличчя засинають або дрімають. Це не тому, що тільки погладжування. Масаж обличчя може бути глибокий, але безболісний. Тобто пропрацьовуються всі м'язи, знімається маска, знімається втома, і чоловіки дуже щасливі. Навіть хлопці з ЗСУ ходять на масаж обличчя.
Будь-хто може прийти на нього, чи є якісь протипокази?
Ну, звичайно, є протипокази. Також карта клієнта повинна бути, де людина там зазначає всі проблеми зі здоров'ям, які в неї є. Найпоширеніші протипокази – це онкологія, якісь вірусні захворювання, наприклад, герпес чи ще щось на обличчі, висипання, гнійні висипання, також не можна робити масаж обличчя. І стан, коли людина або чи починає хворіти, або вона тільки от видужала. Тобто масаж обличчя впливає на лімфатичну систему, тому не треба її турбувати під час того, коли людина починає виздоровлювати.
Вік має значення?
Ні, немає значення. Масаж обличчя можна робити в будь-якому віці, навіть дитині.
А не нашкодить?
Не нашкодить.
Жінки зазвичай звикли, що вони приходять для того, щоб зморшки прибрати, овал обличчя підтримати, підтягнути, якщо в ранньому віці це робити.
Ну, це як спорт. Чи можна займатися спортом у ранньому віці? Масаж як пасивна гімнастика для м'язів. Тобто людина дрімає, а майстер виконує масаж. Але це повинен бути фахівець, який знає, що він робить і для чого.
Про вагітних жінок. Чи вагітна жінка може прийти на масаж обличчя, чи їй потрібно звернутися спочатку до лікаря?
Може прийти на масаж обличчя. Вагітним не всякий масаж можна робити, але масаж обличчя можна робити з задоволенням, бо це буде знімати її, знову ж таки, емоційний стан, може бути набряки на обличчі, які масаж зніме. Ну і також профілактика зморшок або прибирання мілких зморшок.
Багато хто з жінок роблять собі підколювання, ботокс, гіалуронова кислота. Якщо є такі процедури вже проведені, чи можна ходити на масаж, чи треба витримати якийсь термін?
Ну, зазвичай, коли людина приходить, я питаю про це, чи є у вас якісь ін'єкції. Масаж не являється протипоказом, коли є ін'єкція, але я завжди пояснюю. Якщо ви, наприклад, тільки зробили, то той же ботокс чи гіалуронова кислота швидше будуть виходити з м'язів або з шкіри. Ну, якщо ця ціль, щоб воно розсосалося, то, будь ласка, можна робити масаж. Або питати у того косметолога, який робив ін'єкцію. Коли можна робити масаж, а можна в проміжках між ін'єкціями робити масаж. І Далі клієнт вирішує сам.
Пані Інно, ми говоримо про такі уколи краси. Якщо торкнутися питання рук, чи можуть руки масажиста зробити те, що жінки намагаються зробити ось цими уколами, підтягнути шкіру, м'язи, щоб вони були пружніші, змінити овал обличчя, ну, наприклад, у кого там є обвислі повіки, у когось є щічки повислі. І тоді скільки це треба цим займатися?
Якщо з кінця, то займатися цим потрібно все життя. І чим раніше людина починає, жінка починає за собою слідкувати, ходити на доглядові якісь процедури, на масаж, тим менше у неї буде оцих усіх перелікованих недоліків, скажімо так. Але починати можна в кожному віці, наприклад, якщо вже на даний момент є такі проблеми, то масажем обличчя можна вирішити дуже багато задач, і ті ж зморшки, і щічки, і стан шкіри, і овал обличчя, але це потребує часу. Тобто це фізіологічна процедура. Ін'єкція, ботокс, кололи, все, м'яз не рухається, ви не можете далі поглибшувати ту зморшку, яка вже є. А масаж обличчя, він приводить м'яз у фізіологічний стан, він його розслабляє. І людина після масажу обличчя починає краще відчувати свої м'язи. Якщо вона ставить перед собою ціль досягти цієї мети фізіологічним способом, то це от єдиний варіант. Доглядові процедури і масаж обличчя. Він кардинально може змінити обличчя навіть після першої процедури. Але масаж обличчя повинен виконуватися правильно, з урахуванням фізіології, анатомії і бажань клієнта, які є.
От щодо зміни, прийшла жінка і каже, я хочу виділити собі або підтягнути десь в районі вушка шкіру. Це зможе зробити руки масажиста, щоб не лягати під ніж хірурга?
В певному віці треба враховувати, в якому стані знаходиться обличчя, який вік клієнта. Тобто масаж на протязі деякого курсу може змінити обличчя. Я завжди раджу, якщо людина ходить на масаж обличчя і в неї є час і наснага, що робити певну гімнастику для обличчя, то це ще буде покращувати стан м'язів.
Ну, в принципі, щодо підтяжки м'язів та шкіри, це реально.
Реально так.
До певного віку.
Зрозуміло, да, до певного віку. Результат буде в будь-якому віці, але чи досягнемо ми мети з тим клієнтом? Кількість процедур повинна бути. Підтримуючі процедури, кажуть, а що, ну от я похожу до вас там 10 сеансів, а потім що робити? Ну що ми робимо з зубами? Їх чистимо кожен день, так?
Угу.
Ми ж не кидаємо потім, бо вже чистили до цього. Точно так же з масажем обличчя. Коли ми досягли якоїсь певної мети, яку ставив клієнт перед майстром, то це треба підтримувати. Тобто є підтримуючі процедури, коли клієнт приходить чи один раз на 10 днів, чи раз в 2 тижні і підтримує це все.
Тобто кожен день не потрібно робити масаж обличчя?
Ні, кожен день не потрібно, його можна робити через день або через два. Бо ефект, який є після масажу обличчя, він зберігається 2 дні точно.
І так через кожні 2 дні все життя?
Ні, я маю на увазі, проходить курс через 2 дні.
Так. Давайте тоді розмежуємо. Курс має відбуватися, там скільки, 10 сеансів?
В ідеалі це треба вирішувати з огляду на вік клієнта, бо це може прийти якась 20-річна дівчинка, і вона десь знайшла там одну зморшечку, то може і не бути 10, це може бути декілька процедур, там 2-3, які задовольнять її потреби, а потім вона може раз в місяць приходити.
Так.
Але якщо, наприклад, це жінка, якій років 50, і вона ставить декілька задач перед майстром, і коли ці задачі вирішуються, то ефект цей треба підтримувати. Тобто це може бути раз в 2 тижні або ж якийсь інший час.
Отже так, якщо сеанс, то це, приміром, беремо так, 10 процедур через кожні 2 дні. 10 сеансів пройшли, а потім скільки разів відвідувати?
Так.
Там раз на місяць, раз на тиждень, раз на 2 місяці.
А зазвичай, якщо це класний масаж, то він так прив'язує клієнта, що навіть проходить певний час і людина вже хоче. Вона отримує задоволення неймовірне.
Це як наркотик.
Наркотик, позитивний такий наркотик.
Позитивний, позитивний, зазначимо позитивний. Пані Інно, сухий масаж і масаж на маслах, так? Сухий – це на пудрі, це без масел, да? Що означає сухий масаж?
Це можна навіть не використовувати жодного засобу. Може бути такий масаж. А перелік засобів – це може бути і масло, це може бути і крем, це можуть бути сиворотки певні, і певні маски, на яких можна робити масаж. Тобто у майстра повинен бути якийсь перелік. Якщо людина, наприклад, чомусь не любить масло або вважає, що воно їй не підходить, може вона хоче крем сьогодні, або жарко на вулиці і таке інше. Тобто засоби повинні бути різні.
Отже, не можна сказати, що сухий масаж кращий за масаж на маслах або на сироватці.
Ні, кращий масаж – це коли робить професіонал. Якщо.
І він робить це під певного клієнта, у якого є певні особливості.
Так. І вирішує ті задачі, які ставить клієнт.
Ви згадали, пані Інно, фейсбілдинг.
Угу.
Фейсбілдинг – це оці вправи. Це замінник масажу, чи це допоміжник, чи це... Що це взагалі? Це потрібно робити, не потрібно?
Це ідеальне доповнення, я б так сказала. А якщо людина витрачає хоча б 10 хвилин на це вдома, або хоча б 5 на певні зони, то вона буде покращувати стан м'язів. Це можна порівняти як з фізкультурою для тіла. Тобто масаж – пасивний вплив на м'язи, а фізкультура або ж гімнастика для обличчя, фейсбілдинг – це вже щось активне. Воно буде працювати саме ото з посмішкою, там є деякі вправи дуже такі цікаві, смішні, але вони покращують стан м'язів.
То це скидати не потрібно, це все ж таки плюс, додаток.
Ні. Так.
А от, наприклад, засоби, я маю на увазі приладдя якісь, які застосовуються при масажі обличчя. Зараз в інтернеті можна, та у всіх соцмережах, побачити рекламу, певні роли з каменю, напівдорогоцінних, наприклад, там кварцові, нефритові і скрипки гуаша.
Що це? Це потрібно, не потрібно? Це можна самому використовувати? Чи все ж таки це майстер має робити?
Можна використовувати самому, це може бути як самомасаж, але потрібно навчитися і проконсультуватися з майстром, що саме і який саме самомасаж можна робити людині. Бо, наприклад, певні масажі, самомасажі не можна робити. При певних станах шкіри, наприклад, той же гуаша. Але обов'язково треба правильно навчитися. І краще, якщо це покаже майстер, а не просто якийсь відеоролик в інтернеті, який ви подивилися і вирішили, що ви також це хочете робити.
Все ж таки консультація.
Обов'язково. Ну, наприклад, вакуумний масаж банками, не всім його можна робити. І гуаша також не всім можна робити.
Знову ж таки, це консультація або з майстром, яким володіє, да, або з лікарем проконсультуватися.
Який володіє цими техніками, або з лікарем.
А який лікар сімейний, чи це треба до...
Ну, це дерматолог може бути, якщо, наприклад, є якийсь чи купероз на шкірі, чи ще щось. Можна проконсультуватися, чи можна робити масаж обличчя. І дерматологи зазвичай вони не роблять масаж обличчя, тому, наприклад, до дерматолога, я думаю, що питати, а який масаж обличчя можна, це буде так ось, ну, якщо знаєте такого дерматолога, то це супер. Але це може проконсультувати майстер, косметолог, який володіє техніками масажу, і він може сказати, це можна робити, а це не можна робити, можна навчити.
А, тобто ще до косметолога можна звернутися.
Так. Угу.
А от може покращитися стан жирної шкіри?
Так, звичайно, є масаж обличчя по Жаке, який саме направлений на роботу з жирною шкірою. Робота йде на тальку, певним чином звужуються пори, а ще й доглядові процедури, які можна також включати з масажем обличчя, щоб покращити стан шкіри.
Ви не вперше кажете доглядові процедури, тобто це має бути комбінація і фейсбілдинг, і масаж, і доглядова процедура, тобто це така кропітка робота жінки над собою. Один масажист це не вирішить, якщо ти хочеш бути красивою, гарною, в тонусі, просто пасивно не вийде, да?
Ну, тут треба враховувати ступінь ліні, бо ми ж всі ліниві. Чому ін'єкції є? Ти прийшов, це 5 хвилин і в тебе все є, але потім є наслідки негативні. А є жінки, які з задоволенням займаються всім тим, що перераховано, а є просто хто ходить пасивно на масаж, каже, я не буду, я тобі чесно кажу, що я не буду вдома нічого робити. Я буду ходити до тебе до кінця життя і почуватися гарною. Тобто тут уже вирішує сама.
Ну і щодо нашкодити, ми вже торкалися питання, чим нашкодити. Потім можуть бути, ну якщо неправильно роблять масаж, чи можуть бути потім на обличчі незворотні якісь наслідки? Що окрім пластичного хірурга потім ніхто не змінить.
Будь-що може нашкодити в невмілих руках. Тобто масаж обличчя також це дуже приємна процедура.
Ну там просто окрім носа, я думаю, нічого хруснути не може. <laughs>
<laughs> Звичайно, але ж масаж обличчя, він впливає не тільки на естетичний вигляд і на рішення якихось естетичних проблем, він також впливає на емоційну систему, на психоемоційну систему. Якщо говорити з точки зору естетичної, то, наприклад, якщо майстер, в лапках майстер, якщо людина, яка недосвідчена, не розуміє, що вона робить, або не зрозуміло, де вона вчилася, не знає анатомію обличчя, не знає, як рухається лімфа, де є лінії найменшого розтягнення шкіри. Такого дуже багато в інтернеті я бачу.
Роблять якісь жахливі рухи, які не те, що вони не вирішать проблему, вони можуть нашкодити, можуть визвати набряк обличчя, а можуть пошкодити судинам, якщо там є тертя чрезмірне. Ну і з обличчям треба працювати, виходячи з анатомії, фізіології.
Фізіогноміку може такий неправильний масаж змінити?
Певним чином може. Якщо людина ходить регулярно на такі масажі, то так може це зробити. Бо, наприклад, я завжди кажу, що шкіра вниз, вона опускається з віком сама. Тобто, коли роблять масаж обличчя і тягнуть шкіру вниз, навіщо це робити? Ще більш погіршують стан обличчя.
Ну, а зараз послухаємо те, що сказав ваш чоловік, фізичний терапевт В'ячеслав Титаренко, стосовно як можна нашкодити людині масажем обличчя.
З приводу незворотніх змін, я думаю, що може бути. І це більш стосується навіть не лімфи, а сполучно-тканинні взаємозв'язки шкіри з м'язами, бо мімічні м'язи одним краєм кріпляться до кісток, інший край закінчується під шкірою. І є сполучно-тканинні зв'язки. Якщо їх порушити, то шкіра може обвиснути незворотньо. І от тоді, дійсно, окрім скальпеля хірурга, може нічого не допомогти.
Так, ми торкалися питання лімфи. А якщо її неправильно, як сленг цей медичний, розганяють, що буде?
Угу. Це може призвести до набряків обличчя. Ну, я часто в інтернеті бачу такі відео. Для мене вони жахливі, бо людина не розуміється на тому, що вона робить. Треба знати, куди тече лімфа на обличчі, як зробити так, щоб прибрати набряк, а не навпаки його посилити.
Як людина має зрозуміти, ну от ми не всі знаємо анатомію, ну не всі пам'ятаємо анатомію, бо вчили всі, але дехто міг і забути. Як людина має зрозуміти, що неправильні рухи у масажиста, коли він працює з твоїм обличчям? Що має насторожити і як там по шиї вниз, вверх вони водять, ляпають по лобі, щіплють тебе?
По-перше, що масаж – це приємна процедура. Навіть глибокий масаж – це приємна процедура, це не болюча процедура. Якщо вам під час масажу обличчя боляче, бо деякі клієнти кажуть, ходила там до когось, так я, каже, терпіла. Просто боляче не повинно бути. Може бути приємні больові відчуття певних м'язів, які, наприклад, в гіпертонусі вони розслаблюються, але це комфортні, приємні відчуття, злегка больові відчуття. Я зазвичай клієнтам завжди проговорюю це перед масажем, щоб вони розуміли, коли вам боляче, ви повинні мені сказати. Є таке поняття, як трошки боляче, але приємно. М'язи розслаблюються, людина може відчувати легкі больові відчуття. Але ж, якщо це біль, який вона починає терпіти, вона обов'язково повинна повідомити про це майстру. А далі, ми говоримо про рухи, які майстер робить. Наше обличчя дуже прив'язане до нервової системи. Наприклад, коли нам щось в око попадає, чи там якась комаха, чи ще щось, око заплющується перше, ніж ми це усвідомлюємо. Тобто різкі рухи на обличчі збуджують нервову систему, а масаж повинен розслабляти.
нервову систему і м'язи. Тобто масажист працює з м'язом, він повинен їх пропрацювати. Якщо це різкі, швидкі рухи, то вони навпаки будуть збуджувати нервову систему і не будуть приносити користь. Є певні тонізуючі прийоми, які використовуються для масажу обличчя, але вони достатньо повільні. Хоча вони тонізують, вони достатньо повільно виконуються. А далі про рух лімфи. Клієнт класно, якщо він знає, куди вона рухається, але ж просто треба знати, що лімфа з обличчя від вушка по шиї рухається вниз. Це якщо так дуже примітивно. Якщо вам від шиї, аргументуючи тим, що вони намагаються підтягнути шкіру, рухають вверх до обличчя, то це, по-перше, шкіру не підтягне, а набряки може посилити.
А якщо, наприклад, щічки так вниз рухають з силою, це добре чи ні?
Коли дівчинка таке відчуває на собі, то вона повинна спитати, а на що ви мені їх вниз обтягуєте? Бо щічки з віком опускаються самі, їх навпаки треба правильно підтягувати. Але ж це також не означає, що щічки потрібно тягнути вгору, бо є на обличчі лінії найменшого розтягнення шкіри. І вони, якщо дуже просто пояснити, то вони йдуть від середини обличчя до вух лінія, і є певні рухи, які не можна робити на обличчі. От те, що я бачу, такого не можна робити, бо шкіра ще більше буде розтягуватися.
Тобто таким горе-масажем можна ще більше розтягнути.
Так.
Щодо ліній масажних, я думаю, що будь-хто може зазирнути навіть в ту саму Вікіпедію, яка дає медичний такий напрямок, і навіть картинки можна побачити.
Навіть картинки в Гуглі є. Лінії найменшого розтягнення шкіри.
Якщо ви побачите, що здебільшого ці картинки однакові, то значить, то правильні лінії масажу вказані, так?
Так.
Ще одне запитання. Чи має клієнт звертати увагу на руки масажиста, який працює з його обличчям?
Це таке прям болюче питання, бо воно дуже актуально. По-перше, майстер, який працює чи з тілом, чи особливо з обличчям, в нього повинен бути гарний манікюр. Тобто нігті не повинні бути нафарбовані і вони не повинні виступати за подушечку пальця. Обов'язково коротенькі. Якщо майстер не працює, наприклад, у рукавичках, є такі, які працюють у рукавичках, а працює з вами ручками, то дуже прошу, звертайте на це увагу, бо якщо в той момент взяти руку майстра, взяти паличку і подивитися, що у нього під нігтями, то це все у вас на обличчі потім.
І маски. Чи має майстер сидіти в масці?
Обов'язково. Чому? Тому що він не повинен дихати на клієнта сніданком, обідом і вечерею. Це перше. А по-друге, навіть якщо він дуже гарно пахне, коли у людини закриті очі, а на обличчі знаходиться якийсь масажний засіб, кожний подих, він як вітерець, він буде будити. Ну і це недоречно дихати клієнту в обличчя. Тобто, якщо з вами працюють без маски, ви можете подарувати такому майстру маску.
Пані Інно, дякую вам за таку позитивну лекцію, але з такими нотатками дуже важливими, дуже суттєвими. Запрошую вас взяти участь в ефірах, в яких ми будемо говорити, зокрема, про антицелюлітний масаж.
З задоволенням. І ми вам дякуємо за можливість донести таку позитивну інформацію людям.
Відверто з лікарем.